Доброго дня, діти! Ви завітали на заняття з малювання, і сьогодні ми будемо малювати соняшник. Послухайте вірш «Соняшник». На городі серед трав вранці соняшник дрімав, та над ним довкола вже гуділи бджоли. Теплі неба промінці все гуляли по лиці. Соняшник розплющив очі, запросив усіх охоче, і насіння та нектар всім дісталися у дар. Малята, погляньте на це неймовірно красиве поле соняшників. Давайте розглянемо соняшника детальніше. На що ж схожий соняшник? Звичайно, велика квітка соняшника нагадує нам тепле сонечко, але не тільки зовнішня схожість пов'язує квітку із сонцем. У соняшника є дивовижна здатність повертати свою голівку слідом за сонечком, проводжуючи його від сходу до заходу. Діти, розгляньте картину української народної художниці Марії Примаченко «Соняхи з бджолами». Картина «Соняшники» нідерландського художника Вінсента Ван Гога. А зараз і ми перевтілимося у художника і намалюємо соняшника. Що ж, малятка, розпочинаємо. Необхідні матеріали: аркуш паперу, олівець, пензлі, фарби, стаканчик з водою, ватні палички, скотч та листочки з дерева. Ставимо скотч вище середини аркуша паперу та обводимо олівцем.
Соняшнику, милий друже, ранком сонечком вставай і веселу літню пісню з нами гучно заспівай.
Це буде серединка соняшника.
Заспівай про батьківщину, про чудовий рідний край, нашу любу Україну разом з сонечком вітай. Соняшник, соняшник, дивиться віконечко, соняшник, соняшник, сам як ясне сонечко, сам як ясне сонечко.
Фарбуємо листочок жовтим кольором та прикладаємо по колу. Це будуть пелюстки соняшника.
Соняшнику, не журися, ціле літечко цвіти, і підказуй любим діткам, як до сонця дорости. Соняшнику, смійся ранком, обдивляйся світ навкруг, і нехай тебе не зрадить сонечко, твій вірний друг. Соняшник, соняшник, дивиться Віконечко, соняшник, соняшник, сам як ясне сонечко, сам як ясне сонечко. Соняшнику, милий друже, сонця теплого привіт, нашу рідну батьківщину ти прославиш на весь світ. Хай жовтіють твої квіти на українській землі, хай радіють тобі люди і дорослі, і малі. Соняшник, соняшник, дивиться віконечко, соняшник, соняшник, сам як ясне сонечко, сам як ясне сонечко. Соняшнику, милий друже, разом з сонечком вставай і веселу літню пісню з нами гучно заспівай. Заспівай про батьківщину, про чудовий рідний край, нашу любу Україну разом з сонечком вітай. Соняшник, соняшник, дивиться віконечко, соняшник, соняшник, сам як ясне сонечко, сам як ясне сонечко. Соняшнику, не журися, ціле літечко цвіти, і підказуй любим діткам, як до сонця дорости. Соняшнику, смійся ранком, обдивляйся світ навкруг, і нехай тебе не зрадить сонечко, твій вірний друг. Соняшник, соняшник, дивиться віконечко, соняшник, соняшник, сам як ясне сонечко, сам як ясне сонечко. Соняшнику, милий друже, сонця теплого привіт, нашу рідну батьківщину ти прославиш на весь світ. Хай жовтіють твої квіти на українській землі, хай радіють тобі люди і дорослі, і малі. Соняшник, соняшник, дивиться віконечко, соняшник, соняшник, сам як ясне сонечко, сам як ясне сонечко.
І з допомогою ватної палички малюємо серединку.
Соняшнику, милий друже, разом з сонечком Давай і веселу літню пісню з нами гучно заспівай. Заспівай про батьківщину, про чудовий рідний край, нашу любу Україну разом з сонечком вітай. Соняшник, соняшник, дивиться віконечко, соняшник, соняшник, сам як ясне сонечко, сам як ясне сонечко. Соняшнику не журися, ціле літечко цвіти, і підказуй любим діткам, як до сонця дорости. Соняшнику смійся ранком, обдивляйся світ навкруг, і нехай тебе не зрадить сонечко, твій вірний друг.
Ну що ж, усе готово. Чекаю картини від вас, маленькі художники.